Вітаю вас, любі глядачі! Радий новій зустрічі з вами. Ви дивитесь програму «Дорогами християнства». І з вами я, її ведучий Віталій Кривой. Є в історії такі релігійні рухи, про які ми знаємо лише з творів їхніх опонентів. Звичайно, в цих працях єретики змальовуються лише чорними фарбами. Саме до таких несправедливо обмовлених релігійних рухів належать і богоміли. Доктринальною основою їх було вчення про велику боротьбу. Вони досить оригінально змогли відповісти на споконвічне запитання: якщо Бог такий добрий, то чому ж у світі стільки зла? Сьогодні зі мною в цій студії наші шановні експерти Віталій Нероба і Богдан Коваль. Вітаю вас!
Вітаємо.
Перед тим, як ми будемо обговорювати запитання з нашими експертами, ми, як завжди, маємо можливість переглянути історичну довідку.
Дослідникам дуже важко відновити історію і віровчення богомілів за елементарним браком джерел. Основною працею з вивчення цього релігійного руху є твір X століття «Бесіда про богомілів» Козьми Пресвітера. З цієї праці відомо, що рух богомілів з'явився у південно-західній Болгарії за часів перебування на престолі царя Петра 927-969 роки. Засновником його був священник Богуміл. Згідно Козьмі Пресвітеру, богоміли вірили, що матеріальний світ є не Божим творінням, а справою рук Сатанаїла, архангела, що згрішив і був скинутий з небес. Вони вважали, що спасіння полягає у відреченні від грішного світу, тому в їхньому середовищі був популярний суворий аскетизм. Вони відкидали традиційні для ортодоксії атрибути віри – поклоніння святим, ікони, мощі, хрест. Вони не будували храмів для своїх зібрань, збереглися навіть свідчення, що богоміли святкували суботу. Дослідники говорять про могутній ідейний вплив богомільства. На Заході з ним пов'язують рухи абігойців та вальденсів, логічним провадженням яких є протестантська реформація. У Боснійському королівстві богомільська віра була офіційною від 8 до 15 століття. На Русь богомільські ідеї проникли внаслідок близьких контактів з болгарським духовенством. Ці ідеї просліджуються у діяльності різноманітних так званих єретичних рухів, зокрема жидовствуючих стригольників, молокан, толстовців.
Мотив протистояння Бога і Сатанаїла часто зустрічається у давньоруській апокрифічній літературі. Зараз неможливо повністю реконструювати богомільське віровчення, але навряд чи воно є, як вважають деякі автори, адаптацією маніхейської доктрини про вічне протиборство добра і зла. Скоріше, воно нагадує біблійний мотив великої боротьби, що завершується остаточною Божою перемогою.
Після історичної довідки в мене виникло запитання. Взагалі, скільки є джерел і які ці є джерела? Звідки ми знаємо про богомілів?
Джерел з історії богомільського руху залишилося не так багато. Їхніх оригінальних творів, ті, які богоміли писали, ті, які богоміли розповсюджували, не збереглося. Ми знаємо, як уже говорилося фактично в історичній довідці, лише два таких твори. Це Козьма Пресвітер написав «Слово проти богомілів» і Єфімій Зігабен на захист православної віри.
А чому не збереглося самих творів богомілів?
Тому що вони систематично винищувалися. І ось ці джерела, які ми маємо, і Зігабен, і Козьма Пресвітер, це упереджені джерела. Тобто та інформація, яка в них є, ми вже маємо фільтрувати.
Угу. Угу. Ну, ось богомоли, їхній рух, де він виникає, як він розвивається, чому саме там?
Я пропоную глядачам подивитися на карту, яку ви зараз бачите на екрані. Ми бачимо територію Болгарського царства, яке займало фактично весь південь Балканського півострову, територію сучасної Болгарії, Македонії, Північної Греції, Албанії, Сербії, Румунії і навіть велику частину України, в яку включається Одеська область, Кіровоградська, частина Дніпропетровської, Миколаївської, Херсонської областей.
Угу.
Це все, і навіть частина Вінницької області. Це все є володіння першого такого болгарського царства, на території якого і набув свого поширення цей богомільський рух.
Угу. Ми вже з історії знаємо, що дуже часто рухи починаються, тому що є якісь і політичні мотиви, якісь переселення народів. Що тут було? Чому воно повстало саме на цій території?
Цікаво взагалі розглянути історію цього першого болгарського царства. Вона була повна стрімких злетів і падінь. Історію Болгарії неможливо розглядати у відриві від історії Візантії. Мабуть, слід почати з того моменту, як Болгарія стала християнською країною. Був такий правитель хан Борис, який прийняв християнство нібито від Візантії і прийняв нове ім'я Михаїл.
Угу.
І потім після того його наступник, не син, а вже, здається, онук, цар Симеон, це був правитель, при якому Болгарія досягла свого
Угу.
Найбільшого розквіту.
найбільшого розквіту.
Угу.
Він заключив союз із печенігами, він Зупинив угорську експансію.
Угу.
За його часів у самій Болгарії розквітало мистецтво, архітектура. Це були часи, які болгари згадують як золотий вік свого правління.
Піднесення такі часи. Угу. Угу.
Ось. І навіть цей правитель ні багато, ні мало вважав себе претендентом на візантійський престол. Він навіть коронувався так, як Симеон, Божою милістю, імператор болгар і ромеїв.
Було це. Навіщо йому це було потрібно?
Для того, щоб обґрунтувати свою спадкоємність від, ну, скажімо так, від Візантії, щоб претензії на оцей імперський спадок, на спадок Римської імперії.
Угу.
І ось цікаво, що за яких обставин з'являється богомільський рух. Офіційні джерела, ну, наприклад, сучасні довідкові видання, говорять, що богомільство виникає за часів його сина, царя Петра.
Угу.
Цей цар Петро почав правити з 929 року, і ось цей проміжок його правління 929-967 вкладається виникнення богомільського руху. Але от що цікаво, що це був доволі слабкий політик, і він буквально за декілька років втратив всі ті надбання, які
Тато. Угу.
провадив його батько.
Угу.
Ситуація наступна. Нам показують виникнення богомільства в час занепаду Болгарії. Але питання, чого, коли Болгарія була в розквітові, здавалось, богомілів не було, а тут почалася криза, і візантійські війська були введені на територію Болгарії, захопили територію Болгарії і почали переслідувати тих, хто був
Так. Угу. На цій території, так?
на цій території. Їх назвали богомілами. І от цікаво, що було в часи Симеона.
Да? Угу.
Який зв'язок між Кирило-Мефодіївською традицією, яка була в Моравії, ми говорили про це, моравське християнство, яке було засноване на Біблії, яке полягало в тому, щоб проводити служіння на національній мові, полягало в тому, щоб переписувати біблійні книги і поширити їх серед населення.
Кирилом, так. Так, то що? Так. Так, пам'ятаю. Угу.
І от коли на Мефодія, брата Кирила в Моравії, під натиском католицьких королів франків, почалися гоніння і переслідування, Мефодія прихистив саме Симеон.
Угу. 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 Угу.
Мало того, коли Мефодій, ну там чи вбили, чи помер, вже яка там його доля, почалися страшні гоніння, спровоковані офіційно тією державною церквою проти учнів Мефодія, вони знайшли свій прихисток саме в Болгарії,
Болгарії.
Угу.
в місті Охрід, яке було духовним центром Болгарського царства, так звана Охрідська патріархія або архієпископія. І учень Мефодія Климент став на чолі цієї патріархії. Там була заснована школа, де навчалось біля 3,5 тисяч людей.
3,5 тисячі людей були випускниками цієї школи в Охріді.
Угу.
Це
Угу.
Цікаво, вибачте, я хотів би, можливо, уточнити дати, що гоніння на учнів Кирила і Мефодія починається з 879 року,
часи правління
Угу.
а у всіх офіційних довідниках ви знайдете це часи правління того ж самого Симеона, 886 рік заснування Охрідської патріархії.
Симеона.
Тобто біля витоків цього духовного центру стояли
Цього. Угу.
І вони втікали саме на територію Болгарії, оці послідовники Мефодія.
саме учні Кирила і Мефодія.
І саме вони створили цю незалежну від Риму, від Константинополя, Охрідську цю патріархію.
Угу. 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 Рим і Константинополь, вони, як, ну, з історії відомо, що вони завжди мали між собою протиборство за вплив. Тут експансія Візантії, за яку ви сказали, вона теж була пов'язана з тим, щоб під себе цю територію якимось чином забрати? Чи якісь інші причини були?
Скоріш за все так, тому що Рим і Константинополь боролися саме за політичний вплив. Не стільки було розходження в традиціях віри, скільки Рим прагнув, так, і
Угу. Ну, зрозуміло, це ще до розколу період.
Так.
суперечка йшла саме за територію Балкан. Болгарія, Сербія, колишня римська провінція Іллірік.
Угу.
Тобто Рим претендував на це як на свої території, а в Візантії склалася досить така цікава кон'юнктура, що патріарх був іноді навіть сильніший, ніж імператор. Тоді престол поперемінно займали Ігнатій і Фотій.
Угу.
Ігнатій був прибічником унії з Римом, прибічником того, щоб віддати Болгарію, а Фотій, навпаки, займав виключно прогрецьку позицію.
Угу.
І ось цікаво, як Болгарія, як той же самий цар Симеон, зіграв на протиріччях Риму і Константинополя, що вони начебто пообіцяли заключити унію з одними, потім пообіцяли заключити унію з іншими, а в результаті виявилось, що на території Болгарії виник болгарський патріархат, вибачте, навіть не митрополія, навіть не єпископія, а болгарський патріархат самостійний.
Окремо.
Незалежний від Римського патріархату,
Угу.
Так.
папи, і від Константинопольського патріархату.
Угу. Добре, ну від політики перейдемо до простіших справ. Які ж люди, як взагалі люди сприйняли цей рух? Хто підтримував цей рух, хто любив богомілів, хто першими був серед них на цій території? Це була знать, еліта, це були прості люди.
Тут важко сказати достеменно, тому що від політики це питання не відокремлюється.
Угу.
При Петрові І відбувається, при царю Петрові, цьому болгарському цареві, синові Симеона, який, чекай, який рік він?
Угу. Болгарському.
929 рік його приходу до влади.
929 по...
967.
<clears throat> Це період війни Петра за незалежність свою від Візантії.
Угу. Угу.
Але що цікаво, що цей Петро, щось там сталося з релігійними його поглядами. Він, певно, змінив свою віру в таку прихильну до Візантії. Бо два брати його підняли повстання проти нього. Тому що він одружився на доньці візантійського імператора.
Візантійського імператора.
Угу.
Тобто якась оцій...
Родичем став.
Да.
Угу.
Завжди влада міняє віру, а народ продовжує ту зберігати та віру, що була. І що цікаво, що яким чином Україна має до цього відношення?
Угу.
Наш знаменитий князь Святослав вводить свої війська і починає війну з Петром
Угу.
Угу.
який зрадив ту віру болгарського патріархату незалежно, починає війну з Петром, підтримуючи тих противників Петра.
Угу. Він підтримує, якби проти нього. Угу. Угу.
Тоді, коли <clears throat> Петро був, скажімо, ну, вийшов з цієї політичної гри, з полону візантійського послали царя Бориса, сина
Угу.
Сина його.
Петра. І він перейшов на сторону Святослава. Тобто ми бачимо, що в час виникнення богомільства, саме як іншого висновку немає, як на стороні цих богомілів, тобто він воював на стороні противників Візантії, а це були богоміли, воює на їхній стороні Святослав.
Зрозуміло.
І коли Святослав бій програв з ними, це знаменита битва під Доростолом, багато боїв, навіть там столицю свою туди переніс, місто Переяславець.
Угу. Угу.
Коли Святослав цю війну програв, і коли на богомілів почалися гоніння, питання в тому, куди оці богоміли, оці люди, віра яких була заснована на Біблії, які займались біблійним навчанням і були послідовниками не людських традицій, а біблійного вчення, куди їм був шлях до втечі? Єдиний шлях до втечі – до дружньої держави, яка була на півночі, до Русі.
Угу. Що їх відрізняло від традиційного християнства, яке було римське, константинопольське? Що було визначальним богомілів? Чому вони відрізнялися?
Богомілам, так само, як і павлікіанам, про яких ми згадували в попередній передачі, приписують дуалізм, тобто віра в двох богів – доброго і злого.
Угу.
Але богомільство чим відрізняється? Є така цікава легенда про Сатанаїла, що у Бога був помічник, який звався Сатанаїл, і Бог доручив йому справу створення землі. І ось Сатанаїл при цьому проявив самодіяльність, не послухався Божої волі, за це був покараний, від нього був віднятий суфікс «їл» і приєднаний до імені іншого там
Угу.
А Їл – це Бог, якби.
архангела Михаїла.
Ага, Михаїл стало.
Їл – це в перекладі так, з єврейської, ну, Бог.
Угу.
Ось, до іншого. А цей став, за непослух став сатаною.
Угу.
Досить цікава легенда, яка знайшла своє відображення в багатьох пізніше давньоруських писаннях. Але от що важливо, що цей Сатанаїл не називається другим богом. Він якби є силою, яка протистоїть цьому головному доброму богові, так, але фактично він є ангелом, він слабший за нього.
Він ангел, да?
І в цьому ми бачимо відгомін біблійного вчення, або, можливо, і саме біблійне вчення про велику боротьбу.
Угу.
Про те, що в Бога був ангел, який повстав проти нього, але врешті-решт це повстання закінчиться Божою перемогою.
Дякую. Дякую, Богдан. Через декілька хвилин ми знову повернемось до нашої студії. Залишайтеся з нами. А ми повертаємось до нашої студії. І я хочу нагадати всім глядачам, що в ефірі програма «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про релігійний рух богомілів. Зі мною у студії наші експерти Віталій Нероба і Богдан Коваль, які допомагають нам у дослідженні. Ви можете надсилати нам свої запитання та коментарі на електронну адресу, яку зараз бачите на своїх екранах. А детальніше про сьогоднішню тему ви можете прочитати в газетах «Вічний скарб», «Акцент», а також в журналі «Обзор мировых вопросов».
Повернемось до нашої теми. Зовнішні аспекти богомільської віри. Що було такою, як можна сказати, візитною карткою, завдяки чому їх впізнавали? Що це богоміли?
Якщо людина вірить в те, що здійсниться скоре пришестя Христа, що скоро сили зла будуть переможені, то і відповідно вона сповідує простоту у богослужінні, у вірі, у звичках.
Угу.
Богоміли збиралися загальним зібранням. Для них неважливо був церковний інтер'єр, неважливо був взагалі поняття молитовного будинку. У них зібрання – це була церква.
А де вони збиралися? В будь-якому місці.
Їм не потрібні були такі якісь окремі храми, вони могли збиратись в будинках чи там на полі десь там серед лісу, але не в такому сакральному, освяченому вже
Угу. Угу. Ну, ага, то, будь ласка.
Відмова від ритуалів, відмова від зовнішньої атрибутики типу хрестів, мощей, ікон
Угу.
ікон
і тому подібного.
Ну, ось скажіть таку річ. Я йду, зустрічаю людину. Звідки я знаю, що вона богоміл? Зовнішній вигляд говорив про це, що чи вони були звичайними людьми, які жили на цій території?
Ну, у них існувала і відмінність у одягові, вони вдівалися просто, звичайно, це була якась чорна одежа, така підперезана мотузкою, але, скоріше за все, ви могли б сказати, що це богоміл, поговоривши з цією людиною.
Угу.
Ще однією важливою відмінністю богомілів був спротив проти церковної ієрархії. Я не хочу, щоб мене зрозуміли неправильно, що взагалі богоміли були проти будь-якої організації, проти влади в церкві взагалі.
організації.
В них існувала якась певна організація, наприклад, на чолі громад
Виборна управління було.
Угу.
стояв священнослужитель або проповідник, якщо можна так сказати, і в нього було 12 помічників, нібито по числу 12 апостолів.
Сама громада обирала. Так. Апостолів. Угу.
Але вони скоріше протестували проти цієї візантійської ієрархії, яка насаджувалася
А модель яка була?
Зверху донизу.
зверху донизу, тому що це був такий момент, коли візантійська церква пробувала утвердити своє домінування над болгарською.
Коли старший назначає, да?
Тому священиків присилали греків, і ось саме цю ідею священиків, які зовсім не розуміють своєї пастви, які просто проводять обряди, а не навчають паству вірі, вони були проти цього.
Угу. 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 Ну, а якою доля була балканських богомілів? У історичній довідці ми почули, що навіть держава існувала. Якою була доля цієї держави богомолів?
Після падіння Болгарського царства, після його занепаду, яке набуло найбільшого свого розквіту за днів Симеона, коли фактично всі Балкани аж до Закарпаття сучасного на півночі і територія величезної України, це була Болгарія.
Угу.
Коли настав занепад, це були часи розквіту для богомільства. Коли настав занепад, їх почали переслідувати.
І це до 1018 року, в 1018 році падіння Першого болгарського царства.
Угу.
Ось, але цікаво, богоміли залишилися. Я не сказав ще про одну гілку богомілів, яка існувала в Македонії. І їм, до речі, якраз закидають, що вони вірили в існування оцих двох богів,
Угу.
Саме македонським.
які рівнозначні від самого начала, від самого початку.
Угу.
Так звана рід Дроговичів підтримував цих македонців. І ось цікаво, що звідти вже богомільський рух перекинувся і на інші країни.
Угу.
Наприклад, в самому Константинополі були богоміли. За часів Олексія Комніна, 12 століття, в Константинополі нібито викрили оце таємне зборище богомілів. Вони просто збиралися на дому і вивчали святе письмо.
Угу. Ну, вони були як таємно поширюються.
В Фесалоніці, в Філадельфії. Так, за умов з Візантійської церкви вони фактично існували на полулегальному положенні, ці богоміли.
Угу.
І ось навіть богомільська держава в 13 столітті боснійський бан Кулін, також такий відомий одіозний правитель, сильний лідер свого часу, проголошує
Угу.
Не то, що
цю, і аж до 15 століття в Боснії сповідували богомільство саме якось державну релігію.
це сучасна територія не тільки Боснії, Герцеговини, а й Хорватії, значної частини, і Сербії.
Цікаво. Угу. Ця
Ось.
Це була, да.
територія.
А потім богоміли вже здалися під тиском католиків.
Угу. У Константинополі ви сказали, що вони були, так?
Так.
Філадельфія ви згадали, а західний напрямок.
Це грецькі міста, це Балкани.
І до Риму пішли богомоли.
Саме богомільською єресю називають вальденців.
Угу.
Знаменитий такий ранньопротестантський рух в Швейцарії, Італії, Германії.
Рух.
Саме богомільською єресю називали альбігойців Франції, катарів Германії. Саме богомільською єресю називали так званих стригольників, старовірів, жидівствуючих на території.
Віталій, а хто називав?
Називали вороги їхні, ну, їхні вороги.
Ага. Вони самі себе так не називали.
Ні, вони себе називали просто християни.
Вони самі себе називали християнами.
І все.
Угу.
Таких назв богоміли.
Вони теж не говорили про себе, що ми богом.
Взагалі, відносно богомілів, тут цікава деталь. Слово богоміл, деякі вводять, що мов від назви такого попа, богоміла якийсь там був. Але насправді слово богоміл – це є аналог грецького слова теофіл.
Угу.
Бо слово милий, улюблений по-болгарськи то коханий, любимий, богомил, улюблений Богом, або той, хто любить Бога.
Угу. Угу. Улюблений Богом.
Так само, як слово тео, Бог, філіо, любити, теофіл.
Це так, як є Людмила, мила людям.
Так.
Да?
Цікаво, що українських так званих сектантів, штундів, довгий час і до цих пір навіть називають не просто богомольні, від слова богомолити, а від слова богомільні.
Так.
Називають їх богомільними.
Угу.
Оця така, ця кличка, яка, можливо, і була навіть в якійсь частині самоназвою, ті, хто люблять Бога, вона збереглась.
Угу.
І жидівствуючих, знаменитий такий рух, який був заснований на Біблії, чого їх назвали жидівствуючими? Бо вони визнавали і старий заповіт, і новий заповіт.
Угу. Угу.
Їх, мов, то жидівський старий заповіт, то не треба визнавати.
Зрозуміло. Угу.
Їх називають богомільською єресю.
Угу.
Називали саме таким словом. І хотів би зачитати цікаву таку річ про віру нашого народу, яку написав відомий чоловік, ім'ям якого названий Національний університет наш, Драгоманова, Національний педагогічний університет.
Угу.
Він писав в книзі «Чумацькі думки про українську національну справу».
Коли взяти пам'ятки народної мудрості, легенди, пісні, українські прислів'я і по них характеризувати народну релігію, то побачимо, що в ній лежить найбільше кора релігії богомільської. Тобто наші легенди відображають, що в нас основа нашої віри – релігія богомільська.
Не візантійське християнство.
Не візантійське, а богомільське християнство. Як і в болгар, сербів, оце цих боснійців, так і в великоросів навіть, тобто сучасних росіян.
Угу. Угу.
Далі він пише, так що коли треба було б застосувати, до якої з історичних релігій належить наш народ, то я б його застосував скоріше всього до богомільства. Він пише це в 1800-х роках в Російській імперії, яка вся православна.
Угу.
А він голосно на весь світ заявляє, що то богомільство в нас було раніше.
Угу.
Хочу ще сказати, що він певний довгий час був міністром освіти Болгарії, коли змушений був емігрувати з Російської імперії.
Тому він і знав, а що таке богомільство?
Він там жив, так, він далі говорить. І наперед хвалюся, одолію кожного противника в науковім спорі про цю справу. Тобто він на весь світ голосно, міністр освіти, заявляє, основа і наша національна віра – це є богомильство.
Ну, досить смілива заява. Ну, так гарно сказав Драгоманов, а коли з'являються на Русі? Ви сказали, там було якісь гоніння, да, коли погнали. Нагадайте, що ці роки, ці дати, коли з'являються вони тут?
Фактично центр болгарської патріархії спочатку був в столиці Преславі, потім в Охриді, от уже пов'язаний з знаменитим учнем Кирила і Мефодія з Климентом, Климент Охридський.
На території Русі, перепрошую. Угу.
За весь час свого існування, за 2 століття, школа Климента Охридського підготувала 3,5 тисячі випускників, людей начитаних, обізнаних в Євангелії, місіонерів.
Місіонерів таких.
Слід згадати, що центр болгарської освіченості був тоді у місті Охриді, і учні Кирила і Мефодія Климент заснував там школу. І ця школа за весь час свого існування підготувала 3,5 тисячі просвітників, місіонерів, людей, обізнаних у євангельській справі.
Угу. Да, Віталій.
Відродження християнства на Русі в дні Володимира, нагадаю, це знаменита дата хрещення Русі, 988 рік, співпадає із розгромом Болгарського царства Візантії, тому що, ну, Візантії на Балканському півострові.
Угу.
Ось це почався
Воно закінчило свій період 1018 рік, але у цей час вони втрачали свої території, бо на них були страшні гоніння на богомілів.
Угу. Угу.
якраз відкроїли східну частину Болгарії візантійці.
Єдиний шлях втечі? Так. Єдиний шлях втечі – це на північ.
Північ.
І що цікаво, як там була освіченість в оцій кирило-мефодіївській традиції, в цій болгарській церкві, в Візантії, в Римі тоді освіченості не було, не прагнули освіти, не прагнули Біблію переписувати для всіх.
Угу.
А саме в нас наступає відродження християнства, знаменита школа Ярослава Мудрого, це саме після 1018 року, 1030, ну, коли почав князювати пізніше Ярослав Мудрий, в нас відродилася ця освіченість.
Зрозуміло. Угу. Угу. Угу.
І цікава є така деталь, що знаменитий російський вчений історик Присілков Це був 1913 рік, висунув гіпотезу і довів цю теорію про те, що хрещення Русі відбулося місіонерами з Болгарії. І що навіть Софія Київська, хрещення Русі в дні Володимира, відбулося місіонерами з Болгарії, а не з Греції.
Яке хрещення? Не з Візантії?
Так, і що навіть оця Софія побудована за зразками охрідських храмів.
Угу.
Тому що греки, вони ж слов'янської мови не знали, а болгари з нами одномовні. І найсильнішим доказом цього є те, що саме кирилиця стала нашим алфавітом, а не грецький алфавіт. Що саме церковнослов'янська Біблія, Біблія написана на кирилиці, стала панівною в богослужінні в нас.
Угу. Ну, це революційна думка.
Ще один цікавий.
Це не революційна думка, тому що саме цю версію відстояли і Грушевський, знаменита історик Полонська Василенко. Вони кажуть, що найвірогідніше всього, так акуратно заявляють,
Я маю на увазі з точки зору, як ми сьогодні розуміємо хрещення Русі і...
Так, звичайно, бо говорять за перевагу візантійської версії. Можливо, ви пам'ятаєте той момент, що як Візантія хотіла захопити Болгарію, то вона насаджувала там своїх священнослужителів.
Угу.
Але ми знаємо, що на Русі священнослужителі були руські, спочатку було трошки греків, а потім була своя самобутня традиція обрання священнослужителів.
Добре, я ще хотів би такого питання торкнутися сьогодні. В нашій давньоруській духовності, в літературі, де ми можемо побачити ось ті сліди цих ідей, які мали богоміли? Якщо ви так переконуєте.
коли ми візьмемо наші прислів'я, те, що писав Драгоманов, наші прислів'я, казки, легенди, скрізь у них простежується ідея великої боротьби. Боротьби добра і зла, в якій добро остаточно і повністю перемагає зло. Згадайте дракона або змія, як він Змій Горинич називається, і богатирів.
Казка? Угу.
Так? Там воюють богатирі і воює змій і дракон. Саме в Біблії поєднується ідея змія, повзучого, і дракона.
Угу.
І ці богатирі, захисники християнства, вони перемагають дракона. Ті ж самі казки про Котигорошка, про Кощея Безсмертного, всіляке, вони показують завжди одну ідею. Добро завжди перемагає зло.
В кінцевому результаті.
І це відображення цих богомільських ідей.
Угу.
Це те, про що писав Драгоманов.
Дякуємо нашим експертам за цікаві думки та за ті дослідження, які ви зробили для нашої програми. Ну а з вами, дорогі наші глядачі, ми прощаємося. З вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі у програмі «Дорогами християнства».